Чернівці відвідала народний депутат України Леся Оробець. Вона є одним з ідеологів системи зовнішнього незалежного оцінювання. Проте останнім часом принципи З Н О, за її словами, часто намагались змінювати, що може вплинути на головну ідею цієї системи – можливість обдарованих дітей вступити до будь-якого вузу України.
Її досі підтримують понад сімдесят відсотків населення України. Більше того, серед батьків, чиї діти нещодавно е, стали студентами, ця підтримка зашкалює за вісімдесят відсотків. Тобто суспільство оцінило це як хороший антикорупційний механізм.
Леся Оробець приїхала на Буковину не тільки як експерт з освіти, а й як представниця політичної партії «Фронт змін».
Російській економічній експансії, війни, і політичної війни, і інформаційної.
За її словами, зараз опозиція веде активну підготовку до парламентських виборів, і найголовнішим здобутком на сьогодні є її об'єднання.
Це ще раз показує, що для Росії немає число, що зуміє втримати опозицію. Опозиція двадцять другого січня домовилась про спільні політичні дії для того, щоб подолати цей режим. Друге, про що ми домовились, це про формування спільного списку, єдиного списку кандидатів-мажоритарників. І зараз переговори щодо цього тривають, і думаю, що вже найближчим часом, найближчий місяць ми зуміємо запропонувати вам відповідь щодо нашого бачення, як ми будемо формувати цей список. Адже критичною задачею є не допустити взаємопоборення мужніх людей, які не бояться називати себе опозицією.
В рамках візиту в Чернівці Леся Оробець поспілкувалась із партійним активом та відвідала Національний університет імені Юрія Федьковича, де зустрілась із викладачами та студентами.
Провести адекватні вибори, то вже
Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.